Зараз вони наче ковток свіжого повітря для людей. Своєю професійною акторською грою, вокалом та хореографією вони зачаровують і дають надію на те, що життя не зупинити. Харківський академічний театр музичної комедії та його солісти святкують свій 95-річний ювілей. А починалася історія першого тоді державного театру музичної комедії в Україні ще у 1929 року у Харкові. На початку листопада відбулася прем'єра вистави Жака Оффенбаха «Орфей у пеклі», яка стала тріумфом артистів оперетти в переповненій залі театру цирку Міссурі. Учні реформатора українського театру Леся Курбаса, а також письменник Остап Вишня і композитор Олексій Рябов стали засновниками української оперетти. Вони сформували на базі театру справжню творчу лабораторію зі створення нового репертуару. Безліч п'єс було написано спеціально для цього театру. Серед них такі перлини національного мистецтва, як «Сорочинський ярмарок» та «Майська ніч». І зараз солісти театру продовжують добрі традиції. За весь час існування на сцені театру музичної комедії поставлено понад 350 вистав.
Ця професія – це вже і є моє життя, тому що я в цій професії я з 89-го року. Так, і ну, дійсно мені подобається дарити радість, щастя людям своєю працею, своїм там, вокалом, я не знаю, ігрою. Це моє життя, отак воно і є. Оплески – це головне для нас, тому що ми розуміємо, що щось таке своє особисте ми подарували людям, коли ми чуємо оплески. І коли люди встають після вистави, після концерту, це гріє серце як ніщо. Може, і раніше з задоволенням ми йшли на роботу, але зараз ми просто чекаємо час, коли ми зустрінемось в театрі, тому що ну, зараз війна, і емоції зашкалюють депресивні. І коли ти приходиш до театру, коли ти забуваєш про це жахіття, і коли бачиш рідних тобі людей, ну і серцю легше, <laughs> на душі тепло.
Тому що я вітаю мій колектив, мою родину, театральну родину з 95-річчям і вірю, що вже 100-річчя ми будемо відмічати в новому театрі, ну є така мрія, і в мирному театрі ми будемо відмічати 100-річчя нашого театру.
В професії я вже більше 30 років. В професію я прийшла не випадково, тому що в мене сім'я акторська, в мене мама теж заслужена артистка України, батько в мене режисер, <laughs> чоловік в мене теж актор. І маємо надію, що дитина наша теж піде ну, за нами, скажімо так. Ну, це вже як сам буде обирати. А акторська професія це в жодному разі не засіб для якихось там, ну, заробляти кошти. Це твоє існування, це твоє життя, і це постійне бажання дарувати радість людям. Взагалі вважаю, що актори – це дуже щасливі люди, тому що вони мають це своє призначення у житті. Іноді живе людина, не знає, ну навіщо вона нам народилася, куди вона йде, що її очікує. А актор завжди знає, тому що він вийде на сцену, він подарує якісь яскраві емоції, і ми тим щасливі, глядач нас за те любить, що ми от можемо подарувати оце таке щастя, щастя життя. Своїм колегам я бажаю кожного вечора виходити на театральну сцену. Я бажаю, щоб всі ми були живі, здорові, щоб ми могли працювати і надалі, дожити до 100-річчя, до 105-річчя і річчя, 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 щоб у нас ще було багато яскравих ювілеїв.
Я хочу привітати увесь колектив Харківського академічного театру музичної комедії з цим прекрасним 95-річним ювілеєм. Я хочу побажати виключно всього найкращого, щоб оце натхнення, яке воно в нас є, щоб воно далі горіло, незважаючи на те, що зараз доволі складний час. Я хочу, щоб ми вірили, щоб ми надихалися, щоб ми допомагали розвивати наш театр і не забували, звичайно, про його історію. І також я дякую всім глядачам принагідно за те, що ви підтримуєте, попри це все, ви приходите до нас, ви дивитеся наші вистави, наші концерти. Саме завдяки вам ми можемо створювати мистецтво і підтримувати історію нашого театру. Тому я дякую вам, дякую вам, глядачі, і дякую своєму колективу, своїй сім'ї за те, що мене прийняли сюди, і я є частинкою цього великого всесвіту.
Знаєте, згадував, коли були часи перших місяців війни, і коли дійсно було дуже важко людям, які перебували тоді в метрополітені, а тоді у нас в метрополітені кожного дня було приблизно 160 тисяч мешканців міста Харкова. І згадував, що підіймати їм настрій взялись ви. Ви всі робите свою справу. І це дуже і дуже важливо, бо ви даєте людям надію, ви даєте людям гарні емоції. І завдяки вам сьогодні і наші військові боронять нашу землю, захищаючи всіх нас. І у наших дітей зовсім інший настрій. Бо я пам'ятаю ті вистави, і новорічні вистави, і це дуже і дуже важливо. І поранені наші бійці, і взагалі всі мешканці, які мають сьогодні можливість прийти і побачити на власні очі ваші чудові вистави. Я дуже вдячний вам всім, бо, знаєте, коли ми проводимо такі заходи, і День міста, і святкування професійних свят, ви завжди даєте людям і даруєте ваші чудові пісні, ваші чудові вистави. Я дуже і дуже вдячний вам за це. І, дійсно, хочу привітати вас з ювілеєм, побажати перш за все, щоб нарешті настав справедливий мир, щоб були вистави, щоб були аншлаги і щоб були гарний, гарний настрій у наших містян і у вас. Дякую вам, дякую з ювілеєм!
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.